Відтік депозитів, лихоманка курсу та адміністративні обмеження регулятора – все це за рік неабияк розхитало банківську систему та валютний ринок. Як дати нове дихання сфері – питання дня на Legal Banking Forum. Відповідати взялися юристи, кажуть, починати треба із системних змін у законодавстві. Пропонують владі і свої ідеї.
Посилення відповідальності власників істотної участі, кінцевих бенефеціарів, кінцевих вигодонабувачів для того, щоб і населення, власне, і юридичні особи, вкладники, користувачі послуг зрозуміли, що у випадку, не дай Боже чого, знайдеться той, хто відповість за заподіяні збитки.
Дуже багато обмежень. Тобто Національний банк ще з старих часів має право видавати ліцензії, які дозволяють і інвестиції за кордон, і багато інших дій, які, в принципі, в цивілізованому світі невідомі для бізнесу, для того, щоб дати йому можливість більше заробляти і більше сплачувати податків.
І хоча контролювати ці процеси зобов'язали НБУ, критики орган таки не уникнув. Банківський сектор скаржиться, регулятор аж занадто закручує гайки, бо ж вводить все нові і нові адміністративні обмеження. На рахунку НБУ вже і зобов'язання експортерів стопроцентного продажу валютної виручки, і тимчасова заборона операцій з купівлі на міжбанку, і обмеження по зняттю депозитів. Банкам такі точкові удари прийшлися не до смаку.
Окремі регуляторні рішення, акти Національного банку, вони не завжди дають той ефект, на який розраховує і регулятор, і учасники ринку. Більший відтік депозитів в іноземній валюті, що говорить не так про ринкові чинники, як про відсутність довіри або реакцію на ті обмеження, які існують. За січень місяць десь близько 2,5%.
У Національному ж банку твердять, адміністративні обмеження – єдиний ефективний інструмент. І наголошують, там, де регуляція недоречна, її скасовують.
Когда мы не видим никакого результата этих регуляторных усилий или положительного эффекта, мы от них просто отказываемся. И в данном случае я речь веду о регистрации кредитов украинских резидентов, которые они получают от нерезидентов. Вы знаете, что сейчас такие кредитные договоры проходят обязательную регистрацию в НБУ. Мы хотим отказаться от этой регистрации для того, чтобы украинские компании могли скорее получать кредиты, чтобы можно было эффективнее проводить реструктуризацию кредитных обязательств.
Щоправда, суттєвих змін у 2015-му гравці банківського сектору не прогнозують. Кажуть, стабілізації, а тоді й розвитку системи слід очікувати не раніше 2016-го. Та й то за умови проведення реформ, які мають відновити довіру клієнтів до банків, а банків до НБУ.